Добрий день, everybody! Цього разу поговоримо про Даунгрейд STALKER два і iXBT, про патч два крапка нуль для Cyberpunk, нову Метро, The Last of Us три, а також розробку R D R три та можливий анонс G T A шість. Звичайно, інфоприводів набагато більше. Я лише нагадаю, не забувайте поставити лайк, а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є Діскорд і Телеграм, де крім новин завжди є різне цікаве. По можливості можете підтримати нашу працю донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee чи Patreon. Звичайно, не забуваємо про підтримку Зе Ес У і погнали розбиратися. Remedy і сайт I G N показали напружений геймплей Alan Wake два за Сагу Андерсон, агентку Еф Бе Ер, яка буде грабельним героєм. Відмічу, що це кадри однієї з перших місій, коли Сага прибуває в містечко Вотері. Власне, нам показують розмови з жителями, вирішення головоломок, перестрілки з одержимими, з яких спочатку потрібно вигнати темряву за допомогою ліхтарика, а також роботу детектива у меню розслідувань. Локації виглядають атмосферно, особливо хочеться відмітити місто, моторошний ліс і парк розваг. Водночас Вейк продовжує спроби вибратися з полону темної обителі. В коментах люди залишилися в захваті від побаченого. Публіка відмічає впізнаваний підхід Remedy та розумні рішення, гнітючу атмосферу типу того, що було у Silent Hill та єдиний з Control Всесвіт. Нагадаю лише, що Вейк вийде двадцять сьомого жовтня і у грі буде українська локалізація. В той же час T H Q Nordic вирішила не конкурувати з Alan Wake два і перенесла перезапуск трилогії психологічних хорорів з елементами виживання Alone in the Dark. Замість двадцять п'ятого жовтня гра вийде аж шістнадцятого січня наступного року, тобто через три місяці. Мені здається, що вони самі раді переносу. Головне, T H Q не стали вигадувати причину і сказали, як є. Вони не хочуть конкурувати з релізами в жовтні. Перенос дасть можливість відполірувати гру і пограти у крупні ігри, які заплановані на жовтень. Отже, хитруни. Якщо ви забули про Star Wars Jedi Survivor, то я нагадаю, для гри нарешті випустили патч з оптимізоном. Він повністю переробляє режим продуктивності на приставках. Тепер гра має стабільні шістдесят F P S з виключеним трасуванням. А на П К нарешті з'явилася підтримка D L S S, тому якщо ви відкладали гру через нестабільний F P S, прийшов час запустити її знову.
За словами наративного дизайнера NetherRealm, Mortal Kombat один стане відправною точкою, базою для розвитку майбутнього серії, і саме з цієї частини смертельної битви почнеться новий літопис. Також в мережу недавно потрапив увесь ростер персонажів та камео. Реліз мордобою відбудеться дев'ятнадцятого вересня. А тим часом найбільший магазин П К комплектуючих телемарт крапка ю а справляє свій день народження. З першого по тринадцяте вересня в магазині відбуваються три великі події. По-перше, колосальні знижки на залізо для вашого вірного компа. По-друге, магазин представляє свій погляд на бойову перепустку. Виконуйте квести, отримуйте бонуси і міняйте їх на акційні товари. Ну і нарешті для мешканців міст, де є шоурум телемарт крапка ю а, доступний конкурс «Ралі-збірка». Прийди в магазин, збери комп на швидкість і отримай у подарунок блок живлення від Asus на вісімсот п'ятдесят ват і вартістю понад вісім тисяч гривень. З його допомогою ви можете заживити кар'єрну вантажівку, ракету Storm Shadow чи будь-який однокнопковий пристрій, щоб зіграти на ньому в Starfield або навіть комп'ютер, за допомогою якого ви зможете придбати комплектуючі по ультранизьким цінам у телемарт крапка ю а. За друге місце покладається клавіатура і гарнітура від Hator Starfall. Ну а за третє місце вам дадуть корпус Aerocool Trinity з ер ге бе підсвічуванням і панелями із загартованого скла. Це вікно безмежних можливостей. Посадіть у корпус кота, зберігайте в ньому цибулю, поставте його на стіл і дивіться на нього як на витвір мистецтва. Можете навіть всунути в нього блок живлення від Asus, який ви непомітно вкрали в переможця івенту, і думати, де дістати все інше. Звичайно ж, за посиланням в описі, адже у телемарт крапка ю а найкрутіші акції та найнижчі ціни в Україні. День народження буває лише раз на рік, тож не прогавте можливість отримати щось для себе. Сайт Game Informer запостив новий геймплей і кілька текстових матеріалів по Assassin's Creed Mirage. На цей раз розробники розказали про контракти. По суті, це сайд-квести від різних фракцій, які допоможуть прокачати вам свою репутацію. В них гравцю пропонують усунути ціль, отримати предмет або доставити товар. Щоб пройти, Басім повинен розвідати місцевість, знайти ціль чи визначити шлях, щоб потім успішно знищити ціль, стирити потрібний предмет і безперешкодно подолати маршрут. Розробник говорить, що такий контракт в нього зайняв не більше десяти хвилин часу. В той же час на проходження квесту із пізнього етапу гри у нього пішло майже півгодини. Журналісти описують ці необов'язкові завдання як трішки зменшені версії рівнів із трилогії Hitman. За успішне виконання ви отримаєте послуги та фракційні нагороди типу жетонів, за які можна підкупити Місцеву богему, яка може відволікти варту. Гравці можуть брати до п'яти контрактів одночасно, при цьому деякі із них перетворяться в ланцюжок завдань. W R C, яку розробляє студія Codemasters, повертається. E A позиціонує гру як безпрецедентний раллі-сим. По-перше, розробники додали режим конструктора, в якому можна повністю вручну зібрати ралійний болід, а потім на ньому брати участь у чемпіонаті ФІА. По-друге, у грі будуть реальні пілоти, вісімнадцять локацій із раллі-чемпіонату, а ще понад шістсот кілометрів доріг та бездоріжжя. По-третє, розробники говорять, що гонка отримує фізику симуляції Dirt Rally і найреалістичніше динамічне управління. Що це означає, поки що важко уявити. Якщо говорити про тачки, то симулятор отримає десять актуальних автомобілів із W R C та W R C два, а також шістдесят вісім ралійних легенд. Також є мультиплеєр на тридцять два гравця з кросплеєм. Реліз відбудеться третього листопада на консолях поточного покоління та П К, де обіцяють підтримку D L S S і F S R. В інтерв'ю Dexerto Род Фергюсон, який відповідає за Diablo чотири, підтвердив, що гру чекає щорічний випуск крупних доповнень. Перший сезон став фундаментом. Зараз у них в планах щокварталу викочувати новий сезон, а щороку нове велике доповнення. Таким чином, Diablo чотири чекає довготривала контентна підтримка. D L C розвиватимуть сюжетну лінію Diablo чотири. Зараз розробники анонсували два такі доповнення. Square Enix офіційно анонсувала П К-версію Final Fantasy шістнадцять і повідомила, що в розробці у них знаходиться два платних сюжетних доповнення. Докладніше про D L C, як і про версію для П К, повинні розповісти до кінця року. В це важко повірити, але Vampire the Masquerade Bloodlines два жива. Розробку візьме на себе британська студія The Chinese Room. Команда не починала створення з нуля. Увесь художній стиль та антураж вони зберегли від Hardsuit Labs, але Chinese Room перенесла гру з Unreal Engine чотири на п'ять. Розробники навіть показали трейлер. Також Paradox заявила, що реліз точно запланований на осінь наступного року, а гра зараз знаходиться в статусі альфи. У відео показали геймплейні фрагменти, які дають уявлення, як головний герой розправляється з ворогами. Щоб пограти в доповнення Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty на P S п'ять, вам прийдеться звільнити тридцять три гігабайти на S S D. Про це повідомив аккаунт PlayStation Game Size. Нагадаю, що оригінальна гра після установки займає приблизно п'ятдесят сім гігабайт, але не ясно, наскільки збільшиться розмір гри після розпаковки файлів аддону. Також C D P R опублікували у себе в Твіттері трейлер, в якому показали геймплейну нарізку з контентом із патча два крапка нуль для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім.
Екшоновий відос детальніше показав зброю, в тому числі снайперську гвинтівку з D L C, нові імпланти, які дають змогу відбивати кулі за допомогою катани та проводити добивання, та нарешті дорожні бої, нові та перепрацьовані механіки, елементи ігрового процесу з'являться в безкоштовному оновленні. Власне, дату виходу патчу два крапка нуль повідомлять наступного тижня і викотять незадовго до релізу D L C, яке, нагадаю, вийде двадцять шостого вересня. Днями Том Хендерсон повідомив деяку внутрішню інформацію про Assassin's Creed Codename Red з сеттінгом у Японії, яку розробляє Ubisoft Quebec. Власне, наразі гра має орієнтовну дату випуску у наступному році, враховуючи той факт, що Ubisoft мала тенденцію відкладати більшість своїх ігор в останні роки, вірити в це не варто, тим не менш, проєкт вже знаходиться у грабельному стані. Red має двох ігрових персонажів – чоловіка-самурая та жінку шинобі. Перший – це самурай, африканський біженець, якого списали з Ясуке. Цей асасін буде спеціалізуватись на сильних атаках. Інша героїня – жінка шинобі, вона набагато спритніша порівняно з самураями. Обидва персонажі матимуть абсолютно різні риси та зброю, що зробить геймплей за них кардинально різним. Із цікавого, у Red, як не дивно, буде стелс, і гра візьме деякі механіки з Splinter Cell. Наприклад, гравці зможуть використовувати тіні, щоб сховатися, а також гасити смолоскипи, щоб залишатися у темряві. Тіла ворогів, які раніше можна підбирати та переміщувати у важкодоступні місця. Ще одна особливість – це навколишнє середовище, яке дозволить зламати деякі об'єкти за допомогою інструментів. Наприклад, сітчасті двері можна розрізати, хоча це не руйнування, як колись були у Battlefield, проте це точно додасть глибини геймплею. Філ Спенсер і Тодд Говард дали інтерв'ю Bloomberg, присвячене запуску Starfield, але Тодд вирішив порофлити. Так, на питання журналіста, чому ви не оптимізували цю гру для П К, він відповів, що оптимізація у гри прекрасна, хоча Спенсер ледве стримував сміх. Говард продовжив свій стендап, додавши, що це П К гра Next Gen рівня, де реалізовані просунуті технології, і вона працює ідеально. Ми оптимізували гру, це гра нового покоління для П К. Тому усім незадоволеним гравцям він порекомендував, тут я процитую, можливо, варто оновити свій П К. Можливо, у Тода вже є R T X п'ятдесят дев'яносто, тому що на сорок дев'яносто гра працює паскудно. Відзначу, що на погану оптимізацію скаржилися не тільки ми в огляді, а й більшість гравців у Steam. Тому я припускаю, що проблема криється не в наших поганих П К, на думку Тода, а саме в кривому оптимізоні гри.
Тим часом Bethesda повідомила про те, що запуск Starfield виявився найбільшим за всю її історію. У роботу Тодда Говарда за перші тридцять шість годин з моменту повноцінного запуску зіграло більше ніж шість мільйонів людей на П К та Xbox Series. Відмічу, що гра все-таки з дня релізу доступна в Game Pass, тому судити, наскільки успішний цей реліз з точки зору безпосередньо продажів і доходу, важко, хоча точно можна сказати, що провалом він не став. Але в той же час Starfield також не став винятком для рев'ю-бомбінгу. На Metacritic грі насипали тисячі негативних відгуків. На момент виходу відео у П К-версії було п'ять з половиною балів. Ви спитаєте, чи дійсно це об'єктивні оцінки? Так, там є багато справжніх оглядів, але не все однозначно. Справа в тому, що ще до релізу одна група фанатів PlayStation сказала, що займеться знищенням рейтингу гри. Це доходить до комічних ситуацій, в яких ця група створює фейкові акаунти, називаючись іменами відомих журналістів і ставлячи нулі. У деяких оглядах пишуть про погану графіку, а дехто навіть не приховує наміри, згадуючи, що таким чином відповідають на бомбінг ексклюзивів Sony. Хтось просто невдоволений відсутністю гри на пі ес п'ять і таким чином мстить Bethesda. Звичайно, ніхто не ототожнює цю групу людей з простими гравцями, яким немає різниці, на якій платформі грати. Власне, ця історія викликала ефект доміно, бо інші користувачі, скоріше за все фанати Xbox, з метою боротьби з рев'ю-бомбінгом почали залишати оцінки десять із десяти, так само як їх конкуренти, пишучи щось типу «У гру я не грав, але це точно десять із десяти». Дехто пише про фанбоїв Sony і про те, що вони бомбардують гру через заздрість. Довести мотивацію всіх відгуків із Metacritic важко, але в багатьох випадках цей сайт перетворюється на безлад. У відгуках Steam ситуація є більш-менш релевантною, оскільки там залишають відгуки ті гравці, які купили гру. Власне, там на момент виходу відео у гри оцінка вісімдесят балів на основі понад двадцяти дев'яти тисяч відгуків, але, можливо, вона трохи зменшиться з часом. До речі, деякі особливо агресивні люди переходять всі межі і буквально цькують блогерів, яким гра просто сподобалась, чи вони висловили більш-менш позитивну думку. Цього разу під гарячу руку потрапила сценаристка God of War Алана Пірс, яка пограла у Starfield, і він їй зайшов, хоча в той же час вона об'єктивно критикувала гру. Але цього було достатньо, щоб на неї вилився хейт. Деякі персонажі почали писати щось типу «Звільніть її, бо це недостойна поведінка з її боку». Звичайно, що у всього повинна бути мінімально адекватна межа. Не думаю, що Sony Santa Monica звільнить сценаристку через те, що їй сподобався Starfield, тому, дивлячись на подібні дії, виникає риторичне питання, на що вони взагалі розраховують.
Під час нещодавнього інтерв'ю бос Naughty Dog Ніл Дракман зазначив, що працює над новою грою, а коли його конкретно запитали про The Last of Us три, Дракман посміхнувся, а потім сказав, що стосується наступної гри Naughty Dog, я вам нічого не скажу, додавши, що якщо він розкриє якусь інформацію, Sony його приб'є, сподіваюсь, в переносному сенсі. Багато хто вважав, що це The Last of Us три, дехто говорить, що гра має стосунок до онлайн-спін-оффу, але який сенс дражнити тим, про що і так відомо? Є вірогідність, що це все-таки ластуха, особливо враховуючи популярність серіалу та культовість серії. Але, звичайно, це може бути зовсім інша гра. В той же час доги почали наймати працівників для розробки новинки. В списку вакансій вказано, що вони шукають дизайнерів, які зможуть створити монстрів та істот на основі існуючих концепцій, тобто таких, які вже були в їх грі. Наголошується на створенні реалістичного дизайну навколишнього середовища та просунутій скульптурній роботі над анатомією людини та одягом. Від кандидата також вимагається великий досвід у деталізації і топології шкіри персонажів, монстрів та різних істот. Хоча у вакансіях не вказаний проект, але очевидний акцент на монстрах та реалізмі прямо вказує на те, що Last of Us три скоріше за все нарешті входить в стадію повноцінної розробки. У мережі з'явилася інформація про те, що Hogwarts Legacy два офіційно знаходиться в розробці. Про це розказав відомий інсайдер My Time to Shine, який більше спеціалізується на інсайдах по Marvel і D C. Він стверджує, що поява продовження Hogwarts Legacy практично гарантована, звичайно, тому що перша стала однією з найуспішніших ігор року і заробила понад мільярд доларів. Жоден видавець в здоровому глузді не відмовиться від золотої жили. Головне, щоб Avalanche прислухались до думок публіки і виправили проблеми оригіналу, типу не дуже цікавого світу і нудних сайд-квестів. Той самий інформатор My Time to Shine також заявив, що Red Dead Redemption три офіційно в роботі. Можливо, це пов'язано з тим, що G T A шість наближається до завершення свого циклу розробки та підготовки до майбутнього анонсу та випуску. І в результаті Rockstar зосереджується на R D R три, яка ймовірно релізниться через шість-сім років після старту повноцінної роботи над нею. Звичайно, інформація не має ніякого підтвердження. До речі, гендир Take-Two натякнув, що вихід неминуче станеться. Він говорить, що компанія продовжуватиме свої основні серії, оскільки вони мають потенціал залишатися успішними протягом десятиліть. Чесно, от навіть важко уявити, як буде виглядати ця гра. Але було б круто, якби Rockstar не забувала і про свої старіші франшизи, типу Bully чи Midnight Club.
Але, звичайно, це не всі новини про Rockstar. Так, днями в мережі поширився аудіозапис, де типу гендир Take-Two Штраус Зельнік натякнув, коли шанувальники G T A зможуть почути про гру, якщо в цьому витоку є доля правди. Справа в тому, що у голосовій нотатці Штрауса Зельніка, яку вважають зливом, S E O міг заявити, що G T A шість представлять в жовтні, а запуск гри відбудеться через рік, тобто в жовтні вже наступного року. Частково процитую. Rockstar – одна із наших студій, яка випустить гру у двадцять п'ятому фінроці. Звісно, це буде Grand Theft Auto. Вона буде запущена двадцять четвертого жовтня. Ми очікуємо анонс від Rockstar двадцять третього жовтня. Разом з цим ми розраховуємо, що більша частина з восьми мільярдів доларів чистого прибутку припаде на G T A. Кінець цитати. Однак є вагомі підстави вважати, що цей типу витік інформації – аудіопідробка. Публіка зауважує, що аудіозапис могли створити за допомогою штучного інтелекту, вказуючи на те, що Зельник вимовляє римську цифру шість як V I замість шість. Хоча люди також припускають, що це сказано таким чином, щоб зашифрувати назву. Дехто неправильно розтлумачив заяви про двадцять третє і двадцять четверте жовтня, вважаючи, що запис натякає на те, що анонс G T A шість відбудеться двадцять третього жовтня, а гра буде запущена двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року. Але очевидних доказів, що це типовий нахрюк, теж немає, тому є доля ймовірності, що гра може бути анонсована і випущена у ці дати. Аудіо, яке нібито просочилося, отримало також попередження за порушення авторських прав і було вилучено з мережі, що може вказувати на його справжність. Але цілком можливо, що це частина обману, щоб змусити шанувальників повірити в реальність зливу. Навіть якщо це фейк, то хвилюватися не варто, бо авторитетні інсайдери як один заявляють, що анонс G T A шість відбудеться до кінця року. Сайт A I N U A пише, що українсько-мальтійська студія фор ей Games зараз наймає спеціалістів і схоже, що, можливо, це новий проєкт, не пов'язаний із серією «Метро». Спеціалістів для розробки наступної великої трипл ей гри, власне, вони шукають у Twitter, прикріпивши пост анімацією, яка відноситься до серії «Метро», але на їх сайті у переліку вакансій можна побачити красномовну примітку «Нове ай пі». Наприклад, автор сайту «Межа Медіа» припускає, це може бути фантастичний шутер з сурвайвал-елементами на далекій планеті, концепт якого почав розробляти Андрій Прохоров десять років тому. Як би там не було, але фор ей Games також працює над «Метро чотири», сетінг якої знову розгорнеться в Москві. В той же час українська студія Red Bit працює над мобілкою «Метро The Outpost», події якої розгортаються у Києві.
Розробники STALKER два відповіли на обурення, спричинене новим геймплейним трейлером, у якому неозброєним оком можна побачити даунгрейд. G S C уточнили, що останній трейлер був знятий саме з п'ятнадцятихвилинної демки, але все ж варто зазначити, що демо було дуже далеке від ідеалу. Як сказали журналісти з I G N, незважаючи на Unreal Engine п'ять, те, що було показано, свідчить, що STALKER два перебуває в категорії євроджанку. Цим терміном позначають всі східноєвропейські ігри, які є надто амбітними і технічно недосконалими, але з іншого боку, ви отримуєте пострадянський автентичний сеттінг, багатий на можливості. Але реакція на останній трейлер STALKER два викликала серйозне бурління говен, і все через даунгрейд. У чому справа насправді? Ком'юніті-менеджер Захар Бочаров пояснив, цитата, «Ми вирішили застосувати не маркетинговий підхід, замість демонстрації чогось відполірованого і красивого, дати людям пограти в гру, навіть якщо вона ще не досконала. Звичайно, існують ризики, але головне, щоб ви могли зіграти». Бочаров сказав, що G S C бачили реакцію людей на даунгрейд в трейлері, але вони запевняють публіку, що над грою ще працюють, щоб все покращити. Цитата. «Коли ви випускаєте маркетингові матеріали, завжди можна побачити, що хтось незадоволений побаченим. Я думаю, що дискусія навколо даунгрейдів – це результат того, що гра перш за все не є закінченою. У певних аспектах демо виглядає красивіше, ніж трейлер». Кінець цитати. За словами Бочарова, студія все ще вивчає тонкощі Unreal Engine п'ять, наприклад, технологію глобального освітлення Lumen, і вона потребує налаштування. Тому є певні аспекти, які можуть виглядати гірше, ніж вони є. Це стосується, наприклад, моменту з собакою. В підсумку представник студії говорить, що їхня мета – добитися загального рівня графіки, як на пререндері двадцять першого року, але чи вийде в них реалізувати це, неясно, бо той відос і останній трейлер занадто різняться. А тепер про погане. Сайт Vortex повідомив, що в ніч на восьме вересня в празькому офіс-центрі, саме там, де знаходиться офіс Гугла і студії G S C, сталася пожежа. Все обійшлося без постраждалих. Як пише Vortex, загоряння сталося через буцімто електричну несправність і зачепило один із трьох поверхів, де знаходилися резервні сервери. Пожежа знищила оргтехніку та інтер'єр. І, звичайно, клоуни із помийки iXBT не пройшли мимо. Ось що вони висрали. Цитата. В офісі G S C сталася пожежа, цього разу не через наш ролик. Кажуть, постраждало серверне обладнання. Можливо, це позначиться на розробці STALKER два і посприяє черговому переносу. Підтримую офіційну думку про несправність проводки, але не можу не відзначити, що у Григоровича з'явився новий привід відкласти реліз. Microsoft залишиться тільки зрозуміти і пробачити. Сподіваємося, зі співробітниками усе гаразд.
Особливо з Романом Голубничим, нашим фанатом, який написав мільйони доносів на iXBT. Цинізму цих довбограїв немає меж. Мене лише дивує, чому дехто захищає цих гівнюків. Звичайно, що московські мальчики дуже зловтішаються і навіть запропонували поділитися з розробниками білдом STALKER два. У G S C офіційно підтвердили факт пожежі у їхньому офісі. Як сказав один із ком'юніті-менеджерів, ніхто із співробітників не постраждав, але один із поверхів студії потребує повного відновлення. До кінця не ясно, чи вплине це якось на розробку. Якщо вплине взагалі. Я, звичайно, сподіваюсь, що не вплине. Напишіть, що думаєте про все це в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.